Procreate – програма, яку ми всі знаємо і любимо. Але чи так добре ми її знаємо? Сьогодні в цьому відео я розповім вам про функції, про які ви могли забути або не здогадуватись про їх існування. Я гарантую вам, що сьогодні ви точно дізнаєтесь щось нове і корисне, а це, на мою думку, варте вашої вподобайки, коментаря та підписки на канал. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео. Мене звати Оксана, я ілюстраторка, а ми починаємо!
Хе-хе-хе. Отже, уявимо, ви щось малюєте, і, наприклад, вам не подобається абсолютно все, що намальовано на слої. Ви можете стерти все, що є на цьому слої, просто потерши трьома пальцями. Тепер уявимо, що ви захотіли зробити ідеальне коло. Для цього можна просто затримати Apple Pencil на листку, поки ви створюєте якусь форму. Та це овал, а мені потрібно коло. Щоб це точно стало коло, я доторкаюся іншим пальцем до холста, і він вирівнює мені форму під ідеальне коло. Те саме працює і з прямокутниками, так він перетворюється на квадрат, різносторонніми і рівнобедреними трикутниками мало б спрацювати. Далі зверху я можу натиснути на додаткову кнопку і потім редагувати ці форми і змінити їх розташування. Іноді, коли ви хочете зігнути лінію зовсім трошечки, вона не завжди перетворюється на криву, вона може стати прямою, але ви можете натиснути на ось це додаткове меню, яке у вас з'являється, і змінити цю криву. Якщо ви аж надто віддалили свій холст і хочете побачити малюнок на весь екран, можна просто щипнути двома пальцями за екран, а також чотирма пальцями натиснути на екран, щоб прибрати всі додаткові функції. Щоб їх повернути, можна натиснути на значок справа зверху або знову натиснути на екран чотирма пальцями. Якщо вам раптом не дуже подобається ваш line, ви можете спробувати виправити це за допомогою функції Liquify Edge. А якщо у вас тремтять руки і ви не можете провести рівну лінію, ви можете налаштувати додаткову стабілізацію для свого пензля. Для цього необхідно просто зайти в налаштування пензла, зайти в меню «Стабілізація» і змінити кількість стрімлайну та стабілізації. Також, якщо ви звикли дуже сильно давити на пензель під час малювання або чомусь ваші лінії здаються набагато тоншими, ніж вони могли б бути, і ви хотіли б легше ставитись до свого екрану, ви можете змінити рівень натиску в налаштуваннях. Преференції, Pressure and Smoothing. І ось тут змінити цю криву. Якщо вона стоїть ось так, то вам доведеться дуже сильно давити на екран, щоб досягти якихось товстих ліній. Якщо вона піднята, то вам майже не потрібно докладати зусиль. Також можна налаштувати базову стабілізацію усіх пензлів, які тільки у вас будуть, і додаткові функції. Якщо вам раптом потрібно обвести якесь зображення, та потім ви хочете мати speed paint і не хочете, щоб хтось знав, що ви його обводите і читерите, ви можете зробити чарівну штуку – вставити секретну фотографію. Для цього ми йдемо в налаштування і свайпаємо біля повзунку Insert a Photo. Обираємо функцію Insert a Private Photo. І тепер це фото не відображатиметься на вашому спідпейнті. Вуаля! Ви обвели необхідну роботу і можете показувати всім, які ви круті художники. Щоб вставити якесь фото у ваш холст, не обов'язково йти в налаштування і обирати тут функцію Insert a Photo. Можливо, просто відкрити поруч вашу фотогалерею і перетягнути необхідну картинку в ваш документ. Або навіть обрати одну і ще кілька картинок і вставити їх всі одночасно. Насправді, ви можете навіть перетягнути одну з фотографій для того, щоб взяти з неї палітру. Procreate автоматично розбере ваше фото на необхідні кольори. І тепер ви можете обирати колір прямо з палітри і перетягувати його на свій малюнок. А ви знали, що заливку можна створювати на окремому шарі, не торкаючись при цьому свого лайну? Для цього вам потрібно зайти в шари, натиснути на шар з лайном, вибрати для нього функцію Reference, і тепер ви можете заливати все необхідне на окремих шарах, не виходячи за краї свого лайну. Але якщо під час заливки у вас залишається дивний білий контур, ви можете це легко виправити. Для цього вам необхідно під час заливки, не відриваючи палець від екрану, провести вправо або вліво. Це допоможе зрегулювати інтенсивність заливки. Якщо ви в якийсь момент малюєте двома основними кольорами, щоб постійно не перемикатися від одного до іншого, ви можете просто затиснути свій палець на палітрі, і він повернеться до останнього вибраного кольору. Говорячи про колір, ви можете використовувати різні варіанти палітри, які вам будуть зручніші. Я зазвичай користуюся Classic. Що цікаво, коли ви користуєтесь колом, ви можете прибрати для себе інші відтінки, щоб яскравіше бачити головний колір, просто натиснувши на Zoom. А якщо ви оберете функцію гармонія, ви можете змінювати варіації цих кольорів. Наприклад, обрати для себе комплементарні кольори і воно автоматично допоможе вам розібратися з цим, або обрати тріаду, аналогові кольори і тетраїдні. А ще ви можете перетягнути віконце з кольором, просто потягнувши за цю білу полосочку зверху. І тепер ви матимете палітру перед собою завжди. Якщо ви малювали щось конкретним текстурним пензлем та раптом припустилися помилки і хочете зараз скористатися витирачкою такою ж текстурою, ви можете не шукати її знову, а просто затиснути трохи довше функцію витирачки, і вона автоматично обере для вас той же пензель, який ми щойно малювали. Те саме стосується і розтушовки. А якщо ви просто раптом забули, яким пензлем ви щойно користувались, ви можете зайти в бібліотеку своїх пензлів, відкрити функцію Recent, натиснути на жаданий пензель і натиснути кнопку Find. Воно автоматично перенесе вас в папочку, в якій цей пензель знаходиться. Також в папочці Recent ви можете закріпити одні з тих пензлів, які вам найбільше подобаються. І тепер вони завжди будуть у вас під рукою. Якщо під час малювання ви хочете мати референс під рукою, ви можете просто відкрити поруч свої фотографії або вімкнути функцію референс в відділі Canva. Вімкнувши її, ви зможете побачити зменшену версію свого малюнку або вставити якесь додаткове фото туди. Коли ви користуєтесь функцією Hue Saturation Brightness або Liquify, або будь-що іще, ви можете натиснути на екран, щоб побачити прев'ю своєї попередньої версії. Також ви можете відміняти певні дії, якщо робили між ними паузу, і повертатися назад поступово. Коли ви додаєте будь-які adjustments, ви можете приміняти їх як до всього шару, так і за допомогою певних пензлів. І так само регулювати інтенсивність. Окремо хочеться згадати про функцію клон. Натиснувши на неї, ми можемо перемістити її на якийсь з необхідних варіантів, обрати свій пензель і продублювати будь-що на нашому малюнку. Якщо ви хочете перевірити, чи добре ви розбили свою роботу по тону, вам не обов'язково постійно переводити цю роботу в ЧБ в фотографіях, зберігаючи її. Достатньо лише створити новий шар, залити його чорним кольором і перевести налаштування шару на Color. Вуаля, тепер ви можете щоразу перевіряти роботу на тон.
Також для перевірки своєї роботи було б непогано дзеркалити холст, та не завжди зручно постійно йти в налаштування і обирати функцію Flip Horizontally або Flip Vertically. Можливо налаштувати швидке меню, яке допоможе робити вам це натисканням однієї кнопки. Для цього необхідно зайти в налаштування, зайти у відділ преференцій та обрати Gesture Controls. Так ми налаштовуємо Quick Menu на Tab. І тепер, коли я натискаю на цей закруглений квадратик, в мене з'являється швидке меню, в якому я можу налаштувати кожну з цих кнопок. ФУНКЦІЇ, які я можу налаштувати для цих кнопок, просто величезна кількість. Наприклад, ви можете вмикати реальний розмір своєї роботи. Якщо ви, наприклад, малюєте А3, воно буде приближувати вам до реального розміру цю картинку, ви можете зрозуміти, як це буде виглядати надрукованим. Та ви можете обрати будь-яку з функцій для цих кнопок. Наприклад, у мене налаштовано меню Flip Horizontally, попередній пензлик, ввімкнення і вимикання референсу, створення нового шару і показування реального розміру. Ви також можете створювати різні набори з цих швидких меню для різних ситуацій. Якщо ви раптом провели якусь незрозумілу лінію на незрозумілому шарі і не хочете проходити через кожен шар, щоб знайти її, також у Gesture Controls ви можете налаштувати функцію Layer Select. У мене вона працює за допомогою натискання закругленого квадратику збоку і Apple Pencil, або ви можете налаштувати її на Touch. І тепер, коли ви просто торкнетеся цієї лінії, вона обере для вас шар, на якому вона була зроблена. Тепер ви можете легко її стерти. Якщо ви постійно малюєте щось пальцем і це вас дратує, ви можете просто вимкнути функцію малювання пальцем. І тепер при всьому бажанні ви нічого не зможете зробити пальцем. За базових налаштувань розмір вашого пензля залишається однаковим при наближенні і при віддалянні. Але якщо в налаштуваннях ви вимкнете функцію Dynamic Brush Scaling, тепер розмір вашого пензля буде змінюватися при зумі. Також ви можете змінити розташування цього сайдбара, перетягнувши його в сторону та перемістити його на іншу сторону. А ще ви можете перемікнути колір інтерфейсу на світлий.
Якщо коли ви змінюєте розмір пензля, вам здається, що він рухається надто швидко, ви можете просто відтягнути пенсил в сторону, і тепер він буде рухатися повільніше. Також ви можете запам'ятовувати конкретні розміри пензля. Для цього необхідно натиснути на цей світлий прямокутник і натиснути на плюсик. Тепер ви зможете повертатися до цього превстановленого розміру і завжди мати лінію однакової товщини. Щоразу, коли ви щось малюєте, Procreate автоматично записує для вас відео таймлапс. Налаштування якості відео можна змінити при створенні нового холста. Натиснувши на Edit, вибравши варіант Timelapse і обравши налаштування для нього. І якщо у вас раптом дуже багато файлів, які займають багато місця, і ви певні, що вам не знадобиться таймлапс, ви можете просто видалити його, зайшовши в налаштування свого проекту і вимкнувши галочку біля Timelapse Recording. У вас виникне питання, чи видаляти відео. Якщо ви натиснете Purge або Don't Purge, то відео видалиться, і це дуже сильно зменшить розмір ваших файлів. Також, якщо в процесі малювання ви хочете змінити якісь налаштування вашого проекту, вашого холста, вам треба зайти в налаштування, обрати Canvas Crop and Resize. Тут ви зможете обрізати все необхідне, а також, натиснувши на Settings, змінити DPI та інші налаштування холста. Навіть зможете вімкнути поворот холста. Якщо ви хочете продублювати кілька шарів одночасно, вам необхідно вибрати один, другий, третій та інші, які вам потрібні, і просто перетягнути їх на холст. Так вони автоматично продублюються іще раз. Щоб вибрати вміст якогось конкретного шару, можна просто натиснути на нього і вибрати Select. Тепер ви автоматично можете малювати лише на цьому шарі. А також в налаштуваннях ви зможете змінити видимість цих горизонтальних ліній, які показують виділення. Якщо під час малювання вам потрібно скористатися якимись направляючими, наприклад, виставити для себе перспективу, ви можете зробити це, вімкнувши Drawing Guide, натиснути Edit Guide і вибрати варіант, який вам потрібен. Якщо ви обираєте варіант з перспективою, ви можете розставити точки перспективи і налаштувати її, як вам буде завгодно. Також ви можете налаштовувати колір сітки, направляючи, змінювати її напівпрозорість, товщину ліній та крок цієї сітки, якщо мова йде про 2D-сітку або ізометричну. Тобто ви буквально можете малювати ізометрію. Що ще чарівного є в цій функції? Те, що ви можете вімкнути Assisted Drawing. І тепер на нових шарах, які ви будете створювати, ваші лінії будуть рухатись по цій сітці, як би ваші руки не трусилися. Щоб цю прив'язку вимкнути, вам просто потрібно зайти в шари і прибрати галочку біля Drawing Assist. Тепер ви можете малювати як завгодно. Також ви можете вімкнути симетрію. Тепер все, що ви малюєте на одній стороні, малюється і на іншій. Це також можна вимкнути в шарах. А ще ви можете використовувати свій Procreate як скетчбук. Для цього вам потрібно в налаштуваннях вимкнути функцію Page Assist. Тепер ви можете перемикатися на шарах. Кожен окремий шар буде окремою сторінкою, і ви можете ось так перемикатися між ними. Щоб мати кілька шарів, але це все ще була одна сторінка, вам просто необхідно звести шари в групу. Так ви можете створювати один проект, який потім зручно перелистувати і показувати іншим. Ви можете легко перетягувати шари з одного проєкту в інший. Для цього необхідно просто схопити шар, не відпускаючи його, перейти в галерею та перетягнути його в той файл, в який ви хочете. Щоб зберегти картинку на прозорому фоні, необхідно прибрати колір фону і при експорті обрати формат PNG. А коли ви створюєте новий холст, ви можете змінювати його налаштування, натиснувши на Edit. Так, зверху ви можете змінити його назву, змінити ширину, висоту, кількість DPI та додаткові налаштування. Ви можете змінювати кольоровий профіль свого холсту, наприклад, малювати в RGB і обирати різні варіанти цих RGB. Навіть коли холст вже створений, ви можете змінювати його кольоровий профіль. Це робиться в налаштуваннях тут. Також ви можете подивитися статистику своєї роботи. Для цього в налаштуваннях обираємо Canvas Information і Statistics. Тепер ви можете подивитися, скільки годин ви витратили на свою роботу, або скільки штрихів ви зробили, скільки вона важить, кількість шарів, які можна створити і які у вас вже створені і використовуються, скільки шарів у вас ще є, і таке інше. Створіть собі пензель підпис. Для цього вам потрібно зробити таке.
Створіть квадратний холст і на окремому шарі чорним кольором намалюйте свій підпис. Тепер смахніть трьома пальцями вниз, натисніть кнопочку Copy, створіть новий brush і в розділі Shape на Shape Source натисніть Edit, Import, Paste. Тепер двома пальцями тикніть, щоб інвертувати це все. Натисніть Done. Чудово. І тепер в Stroke and Path змініть Spacing на максимальний. Та-дам! Ви маєте свій пензель. Таким же чином можна створювати абсолютно будь-які пензлі будь-якої форми, як і у фотошопі.
Ні, це все не те. Моріс, я більше не можу. Гоп-гоп чи дагу. А також діти і підлітки, які ми відрадою натхненням. Це було добре.